До речі, без Мечникова ми б навіть не могли пояснити, чому татуювання залишаються назавжди. А пояснення таке. Коли чорнило потрапляє в шкіру, фагоцити одразу кидаються його поглинати, що логічно, бо це чужорідне тіло. Але є один нюанс: чорнило не розкладається, тож фагоцити просто застигають з чорнилом всередині. А коли один фагоцит гине, інший бере пігмент і знову застигає. Завдяки цьому процесу частинки чорнила залишаються в дермальному шарі шкіри, де їх можна бачити крізь епідерміс, забезпечуючи довговічність татуювання. З часом ультрафіолетові промені руйнують молекули пігменту, і він стає доступним для виведення через лімфу. Саме тому татуювання тьмяніють під сонцем. А от нові технології, як лазерне видалення, просто прискорюють природний механізм, розбивають пігмент, а імунна система робить свою роботу.